Так можна зробити.
Это просто супер классно, и мы ставим им зелененькую табличку.
Мабуть, переоцінений, мені здається. Причому переоцінений людьми, скоріше за все, не з нашої ніші, а тими, які інстаграму надивилися і думають, що тут все дуже круто і по-багатому, але насправді <laughs> це не так, і це досить дуже важко насправді.
Ніша геймінгу залишається недооціненою, тому що ринок швидко зростає і ніша геймінгу стрімко розвивається, але через регуляції і деякі стереотипи все-таки ще залишається потенціал до росту і залишається недооціненою.
igaming как ниша, я считаю, что недооценено. Я думаю, что в ближайшие еще лет 5-7 ниша будет расти, развиваться, будут открываться новые рынки, легализация придет в Индию и в другие регионы. И я думаю, что будет появляться все больше и больше АВ-команд, будет появляться больше брендов, будет появляться больше операторов. И в целом мы еще с вами, ну, наверное, лет 5-7 будем обсуждать iGaming, насколько он классный, насколько он веселый, насколько он профитный и насколько он вообще клевый.
AI спрощує роботу і допомагає автоматизувати рутинні процеси, в тому числі аналітика, таргетинг, тому я думаю, що наразі він недооцінений.
Недооцінений, мені здається, там тільки зараз його починають використовувати якось в нормальних масштабах. Чим далі, тим більше його будуть використовувати, особливо, мені здається, в кріосах якихось. Тому поки що недооцінений, але у майбутньому це зміниться.
Я считаю, что он переоценен. Объясню почему. На данный момент моя оценка такая, потому что все очень много говорят. Даже вчера на панельке я слушала про то, что искусственный интеллект скоро поработит просто всех нас, искусственный интеллект будет делать сайты, искусственный интеллект будет писать тексты, но человеческий фактор все-таки не убрать никак из нашей ниши, и нам просто придется всем адаптироваться, но тот бум, который поднят сейчас, я считаю, он переоценен. И в целом всегда на нашем пути появлялись какие-то новые вызовы, какие-то новые технологии, новые инсайты, но конкретно в данный момент из всех просто труп. Искусственный интеллект, искусственный интеллект. Вот. И на данный момент моя оценка такая: переоценено. Но адаптироваться надо, изучать, адаптироваться, вводить в работу, вводить в нашу повседневную жизнь.
Я зі своєї сторони намагаюся відвідувати багато конференцій, тому що це чудова можливість для професійного розвитку, нетворкінгу, обміну інформацією, ну і, звичайно, актуальну інформацію, яка зараз є на ринку.
Відвідування конфу так можна зробити. Конфи дуже корисні, дуже круто побачити своїх партнерів, з якими ти спілкуєшся там просто в Телеграмі або в Скайпі, познайомитись особисто. На конференції завжди там при особистій зустрічі простіше, легше домовитись про якісь там нові партнерства, нові знайомства, ну і так далі.
Я бы на самом деле подняла сразу две таблички, сейчас объясню почему. А вообще конференция — это классные вещи, нетворкинг, новые знакомства, новые контакты, в целом новые возможности — это супер. Я считаю, что новым аффилейтам и старым аффилейтам, и в целом компаниям-операторам нужно 100% посещать мероприятия. Но почему я подняла табличку overrated? Это, наверное, потому что с каждым разом, например, это уже моя, наверное, третья, четвертая конференция только с начала лета, и я вижу и чувствую, насколько все-таки это тяжело, насколько уже нужно готовить новое поколение и отправлять уже новое поколение афов, новое поколение сотрудников компании на конференции, потому что, ну, тяжеловато.
Неформальна обстановка допомагає все-таки отримати більш міцні стосунки з партнерами, і іноді цього дуже важко досягнути в офіційних таких формальних умовах, тому я думаю, що паті насправді недооцінені.
Недооцінені, мені здається. Є такі паті, що як на Tomorrowland <laughs> потрапляєш просто. Тому недооцінені, дуже багато класних діджеїв, дуже класне, можна понетворкати, класне ком'юніті, хороші коктейлі, всім раджу відвідувати.
Недооценено. А на вечеринке нужно посещать. Вообще операторы устраивают охрененно, очень красиво, масштабное шоу. Это нужно видеть своими глазами, нужно общаться. Плюс неформально, более неформальная атмосфера, нежели на конференции, поэтому недооценено, вечеринок нужно больше. Но вот насчет их посещения конкретно мной, вот это уже вопросик немножечко другой.
Школи арбітражу, насправді, я вважаю, трошки переоціненими. Я мала досвід навчання в одній з арбітражних шкіл, але я зрозуміла, що більшість інформації насправді ти можеш знайти в інтернеті, її зараз дуже багато. Але воно має місце бути, якщо в тебе немає часу або бажання шукати це, але все це відкрито і зараз дуже багато матеріалів на Ютубі, в Google, тому все це можна зробити самостійно. І вже краще, маючи якийсь досвід власний, йти в арбітражну команду, пробувати себе і працювати в команді.
Нехай буде недооцінений. Все-таки, ну, є, ми наливаємо фейсбучок дуже класно, з класною якістю. Тому, шановні партнери, попростіше відноситеся до Фейсбуку. Ну, є дійсно якісний фейсбук трафік, і це треба всім знати.
Переоценено. Я, конечно, не сильно большой спец в Facebook трафике, и Already Media не занимается фейсбучным трафиком, но из того, что я слышала и от партнеров, и от в целом коллег по цеху, так сказать,
Ні, ми працюємо, з Індією ми працюємо. Індія так, Індія круте гео насправді, дуже великі об'єми робимо на Індію. Не можу сказати, чи Переоцінена чи недооцінена, гео настільки велике, що там нам іще пахати і пахати на роки вперед.
На самом деле для Already Media Geo India сейчас является топ-1. Мы зашли на эту гео, наверное, года 3,5 назад. Очень удачно зашли, очень хорошо закрепились, и до сих пор мы видим, насколько оно все еще необъятно. Очень ждем в целом легализацию. Так что я скажу, что гео Индия недооценено, но сейчас, конечно, конкуренция абсолютно другая, нежели там 3 года назад. Но все еще считаю, что близится легализация, что места всем хватит, поэтому погнали, ребята, запрыгиваем конкурировать.
Виступ спікерів на івентах переоцінений, тому що ніхто досі не розказав, де та кнопка бабло.
А выступление спикера на конференции, я считаю, что это underrated, как вы можете видеть на моей табличке. Недавно сама выступала первый раз в Белграде на конференции GGGate. Больше поняла, что, возможно, выступление спикеров больше нужно самим спикерам и их аудитории, но как опыт прикольно, можно послушать интересных людей, можно увидеть вживую в целом интересных людей, пообщаться после конференции, ну и послушать выжимку каких-то кратких фактов из ниши и, возможно, что-то даже подчеркнуть для себя. Поэтому считаю, что выступать нужно, а выступлений нужно больше, в целом панельки, отдельные доклады, это просто супер классно, и мы ставим им зелененькую табличку.